Як народився проєкт Чорнобильської АЕС? Насправді спроби створити керовану ядерну реакцію в СРСР почалися ще під час Другої світової. Восени 1945 року група фізиків на чолі з Ігорем Курчатовим представила керівництву доповідь про те, що ядерну енергію можна використовувати не лише для зброї, а для електростанцій, транспорту та навіть сільського господарства. Сталін це уважно послухав і коротко відповів: спочатку робіть бомбу, а потім усе інше. В 1949 році СРСР випробував першу атомну бомбу, а ще через рік Сталін особисто підписав постанову про початок роботи над використанням атомної енергії в мирних цілях. Так з'явилася перша радянська атомна електростанція в Обнінську, Калузька область. Але це була лише розминка. Минуло роки, у 66-му році Рада міністрів СРСР затвердила масштабний план побудувати атомні станції по всій країні. Одна з них мала взагалі забезпечувати електроенергію всю радянську Україну, ще й Ростовську область. Для цього перевірили 16 потенційних локацій у Київській, Житомирській і Вінницькій областях. У фіналі залишилися два варіанти – біля села Ладижин Вінницької області та біля села Копачі за 15 кілометрів від Чорнобиля. Обрали другий варіант. Так і народився проєкт Чорнобильської АЕС.